Сторінка 26, параграф 5. Візантійська імперія. Обговоріть у класі, яка інша назва Візантії, коли і на місці якої держави виникла Візантія, яким був устрій цієї держави, якою мовою переважно говорили ці мешканці та яких традицій дотримувалися. Як утворилася Візантійська імперія? Східна Римська імперія, яка утворилася у IV столітті, зуміла захистити свої кордони і встояла перед натиском варварів. В епоху середньовіччя вона мала назву Римська Ромейська імперія, тож її жителі іменували себе римлянами, ромеями, хоч і розмовляли здебільшого грецькою. До речі, слов'яни їх найчастіше називали греками, як і християнську релігію, завезену з Візантії грецькою. А Візантією цю державу почали називати значно пізніше, від назви колишньої грецької колонії Візантій, на місці якої було побудовано столицю держави – Константинополь. Кілька століть поспіль Константинополь був уособленням величі та процвітання. Недарма сучасники називали його Другий Рим або Око і серце землі, а жителі Русі України – Царгородом. Від початку у Візантії проживали греки і італійці, слов'яни і германці, тюрки, сирійці і араби, які зробили свій внесок у візантійську культуру, економіку та історію. Уся повнота влади в державі належала Василевсу. У Візантії не було закону про порядок наслідування престолу, тож стати імператором могла кожна вільна людина. Яким було правління Юстиніана І? Вершини своєї слави та могутності Візантія досягла за правління імператора Юстиніана І 527-565 роки. Народився він у селянській родині, а посів престол завдяки своєму родичу. Його дядько, командир імператорської гвардії, після смерті тодішнього імператора захопив владу. Не маючи дітей, він усиновив свого племінника і подбав про його освіту. Після його смерті, вже посідаючи важливі державні посади, Юстиніан став імператором. За рідкісну працездатність Юстиніана прозвали імператором, який ніколи не спить. Талановитий та енергійний політик Юстиніан вдало добирав собі помічників. Дружиною імператора стала колишня акторка Феодора, розумна і владна. Вона підтримувала імператора протягом його правління. Ще на початку правління Юстиніан планував відновлення величі Риму. Він прагнув відвоювати втрачені території, зміцнити управління державою. За наказом імператора візантійські юристи упорядкували збірник законів, що дістав назву Кодекс Юстиніана. Відтоді у всій Візантії діяли єдині закони та єдина судова система. Юстиніан прагнув відновити Римську імперію в колишніх межах. Він приєднав до своїх володінь Італію, Північну Африку, частину Піренейського півострова. Для зміцнення кордонів імперії було збудовано безперервну лінію фортець. Однак величезна держава, створена силою зброї, була неміцною. Дослідіть на сторінці 28. На мозаїці із собору Святої Софії в Константинополі, нині Стамбул, зображено Діву Марію, яка тримає на колінах немовля Христа. Ліворуч від Богородиці стоїть Юстиніан із моделлю собору Святої Софії.
Праворуч від Діви Марії Константин І із зображенням Константинополя. Чому автори розмістили поруч Константина та Юстиніана? Які митці побачили двох імператорів? Що, на вашу думку, символізує сюжет мозаїки? Як розвивалася Візантія за Македонської династії та династії Комнінів? Після смерті Юстиніана Візантія поступово втратила більшість своїх володінь. У наступні століття вона боролася зі слов'янами та арабами. В XI столітті турки-сельджуки розгромили ромейську армію, взяли в полон імператора і захопили майже всю Малу Азію, загрожуючи існуванню імперії. Ситуація змінилася в 9-12 столітті, коли у Візантії правили могутні імператори Македонської династії та династії Комнінів. За правління Македонської династії було встановлено торгівельні, дипломатичні і культурні зв'язки Візантії з Руссю Україною. Імператор Василій II Болгаробійця вдався до шлюбної дипломатії, щоб забезпечити собі постійну підтримку київського князя Володимира Святославовича. Він видав заміж за нього свою сестру Анну. Під час нового піднесення в імперії оживали міста, розвивалося сільське господарство. Із записок середньовічного мандрівника про Константинополь 12 століття. Половина міста оточена морем, а половина суходолом. Сюди приїздять купці з Месопотамії, Персії, усіх царств землі Єгипетської, Палестини, Русі, Угорщини, Іспанії. Цьому гомінкому місту немає рівних, за винятком Багдада. Вражає собор Святої Софії. У жодному храмі світу не знайти стільки багатств, стільки тут. Біля стін палацу є місця розваги царя, іподром. З усієї грецької землі привозять сюди товари, башти наповнюють золотом, шовками і пурпурними тканинами. Кажуть, що прибутки цього міста від винаймання крамниць і ринків та мита з торговців досягають щоденно 20 тисяч золотих монет. Ця країна така велика і багата усілякими плодами, а також хлібом, м'ясом і вином, що жодна інша не зрівняється з нею. У 13 столітті після багатомісячної облоги Константинополь було захоплено рицарями-хрестоносцями. На землях колишньої величної імперії утворилося кілька невеликих держав. І хоч в середині 13 століття Візантійську імперію було відроджено, але це вже була інша держава. Від потужної імперії, могутності якої було підірвано тривалими війнами, залишалася невеличка територія. У 453 році турки-османи під керівництвом Мехмеда II завойовника заволоділи Константинополем. Візантійська імперія пала, захоплений Константинополь переможці перейменували на Стамбул. На місці Візантійської утворилась Османська імперія. Загибель Візантії низка істориків вважає кінцем середньовіччя. Чим уславилась культура Візантії і як вона вплинула на духовний розвиток Русі України? Культура Візантії виникла внаслідок злиття кількох традицій античної, християнської та країн Сходу. Таке поєднання різних цивілізацій і зумовило її неповторність. У Візантії шанували освічених людей, у містах при церквах і монастирях працювали школи. Не тільки знать, а й пересічні містяни прагнули дати своїм дітям освіту, адже писемна людина завжди могла заробити собі на життя переписуванням документів чи складанням скарг і прохань. В освічених чиновниках був зацікавлений імператор для управління величезною за територією державою. Візантійські вчені створили праці з географії, астрономії, математики. Лев Математик уперше застосував літери для позначення арифметичних дій. Він уславився створенням оптичного телеграфу, системи маяків, яка простягалася від Кілікії, південно-східної частини Малої Азії, до Константинополя і допомогла попереджати про арабські набіги арабів та передавати повідомлення. Візантійські історики прагнули створити свої праці за зразком давньоримських. Наприклад, відомою була восьмитомна праця історії війни Юстиніана з персами, вандалами і готами Прокопія Кесарійського. Розвивалась у Візантії також архітектура і живопис. Особливо багато будівель було зведено за Юстиніана І. За його наказом споруджували найбільший на той час храм християнського світу – собор Святої Софії Премудрості Божої. Візантія вплинула на розвиток культури Русі України. Прийняття християнства за східним візантійським зразком зумовило міцні зв'язки між Руссю Україною та Константинополем. Хрещення сприяло поширенню слов'янської писемності кирилиці. З Візантії привозили богослужені книги і предмети християнського культу. А храми столиці імперії надихали зодчих зводити собори і церкви у візантійському стилі.